Мої гарнюні дівчата, жіночки і вдовушки, і вже такі жінки гарненького возраста. Нашла в діда, ой, нашла те, що ви мене просите. Щас я вам скажу. Кожна жіночка ж хоче, щоб бути кохана, любима, бажана, щоб все в неї в постелі ладилося з коханим чоловіком. І так само чоловікам бажаю, щоб все ладилося. А для того знайшла, ой, знайшла вам чарівні слова, які говоряться для любовного діла, для любовної постелі в діда написано. І так, перед тим, як должно бути діло ваше любовне, ви так тихесенько собі свічечку запаліть і скажіть: із тіла в тіло, любовне діло, кров моя, любов твоя, люби мене більше себя, прут в лісу гнется, знаю, куди воткнется, зашито, пришито, до мене любов'ю пришито. Ой, буде ж гарно. І кажіть же мені дякую, і моєму діду Нестеру. Хай ви будете любимі, бажані, і все у вас буде ладиться. Для того ж ми, жінки, і цвітемо, і красуємося, щоб ми були гарненькі. І чоловіки нас радували, а ми радували чоловіків. Все буде добре, тільки для моїх підписників.